Це був кінець дев'ятнадцятого століття. Якщо десь щось ламалося, то цього сімнадцятирічного хлопчика кликали, бо він все міг поремонтувати. Дружина його підтримала, каже, ти знаєш, я вірю в твої автомобілі. Хоча ще не було автомобілів, не було заводів, не було цехів, нічого не було. Був, була маленька майстерня експериментальна.
Форд був мислителем. Оця книжка – це насправді не просто мотиваційний посібник гуру менеджменту, а він був, по суті, інноватором і винахідником. Це людина, яка з нічого зробила фінансову імперію.
Ви висловилися, що він критикував саме радянську, що він критикував Росію. Ну, Росія до е, е, революції сімнадцятого року чи Росія, чи Радянський Союз?
Ні-ні-ні, він, він, він критикував комуністичну Росію. Навіть можна зачитати. Зайшла чи ні?
Ну, була і комуністична Україна.
Про, про, про Україну там нема. Там є, там, там, для Форда Росія і Радянський Союз – це був один флакон. Форд бував в Радянській Росії, Форд організовував виробництво в Росії. З цього експерименту нічого путьового не вийшло, тому що е, рабський труд, рабський труд не міг відтворити е, вільної американської праці. От, наприклад, дивіться. На прикладі Росії ми дізналися, що меншість, а не більшість, визначає руйнівний хід подій. До речі, згадайте про мій рідний Донбас, про Донецьк, де люмпенізована меншість, реально меншість, визначила хід подій, тому що не було на іншому плечі кривої Гаусса, не було українського активного елемента. І кілька тисяч гопників визначили хід подій на Донбасі. Ми побачили, що хоч люди й можуть проголосити соціальні закони, які суперечать законам природи, природа накладе на них вето ще безжальніше, ніж цар. Природа наклала вето на всю Совєтську Республіку, тому що вона намагалася йти наперекір людській природі. Передусім, вона заперечує право людини на плоди праці. Спочатку комуністи любили Форда за конвеєр, вони вважали, але потім вони зрозуміли, що Форд пропагандує зовсім інші цінності. Він пропагандує цінності вільної праці. І це йде врозріз з комуністичними ідеологемами. Книгу покращило ціла купа людей. Тут такого перекладу, як наш, так, у нас був перекладач, у нас були наукові редактори, у нас вичитувала купа людей, і ще ваш покорний слуга ще дочитував, тому що для мене це принципова книга. Я вважаю, що з усіх, ну крім оригіналу, да, бо оригінал Проти правди не попреш, да, це є оригінал. А от е, є три видання російською мовою Форда. Я вважаю, що наше видання набагато більш е, вичитане, близьке до оригіналу і правильне за духом. Коли ми збирали е, такі селебритіс для того, щоб е, на обкладинку по парі речень, як водиться, так? Ну, для промоції, то я був трохи нажаханий. Я знав, що у нас ніхто з депутатів не читав Лі Куан Ю. Ну, пара депутатів просто, ну, вкрала в електронці, прочитала російською мовою. І з Фордом вийшла така ситуація, що я е, обдзвонив купу знайомих депутатів, відомих мислителів, філософів українських, е, людей, які знає вся країна, і з'ясувалося, що майже ніхто з них Форда не читав. Е, один з них зараз пише концепції трансформування країни. Я кажу, слухай, ти Форда читав? Він каже, не читав. Я кажу, а той, е, який не вилазить за кордону, шукає там якісь там програми, гранти. Ні, йому нема коли, він, він теж зі мною пише програми реформування. А також Форда не читали люди, які займаються е, бізнесом або е, наданням послуг. Наприклад, тиждень тому е, в мене така одна з активностей, е, невеличка ферма. Я шукаю телички. Дзвоню господарству під Білою церквою. Там спільне українсько-голландське господарство. Слухай, кажу, а у вас голштинські телички є? Є, від ста штук. Я кажу, а, а можна якось там скомбінувати мене з кимось, щоб менше? Не можна! Я кажу, ну послухайте уважно, я ж ваш клієнт. Так, не займайте мій час. Трубку, розумієте? Ставлення людей одне до одного, до клієнта, до держави, до, ну, до всього, що нас оточує. Тобто соціальні стандарти, вони настільки дивні і прикручені в Україні, що таке враження, що Україна є країна, яка повністю відкинула всі принципи Форда в соціальному житті, в стосунках між людьми, в стосунках між державою і електоратом. Тому я рекомендую цю книжку читати всім. Якщо хоча б один процент населення перейметься принципами Форда, то це буде зовсім інша країна.